Ну, давай. От, повезло сьогодні. Погода така сприяє, того, що були морози, відповідно. А зараз бачимо тут, на цьому дереві старому, розміщені пістряки. Вже ростуть і радують око, того, що дуже важко шукати ці гриби. Це є трутовик лускатий, а по-нашому оце є пістряк. Вони використовуються в їжу місцевим населенням. У Карпатах багато населення використовує і грибники шукають саме ці гриби. А чому шукають? Того, що вони, їх можна варити, можна жарити, можна мачанку по-нашому робити. Я вам показую процес, як це все проводить. Ці гриби, вони рідко зустрічаються. І я рахую так, що сьогодні вдалий день і сезон грибів розпочато. Того, що люди використовують ці на зиму заготовляють, дехто знає місця відповідно, і на зиму жарять їх або в банки кладуть, або варять і кладуть у кульки і зберігають їх до зими у кульках, у морозилках. Що я хочу казати, що цей трутовик лускатий, він має файний запах, він не є отруйний гриб. Я його бачив і на Україні, коли вчився у Чорткові в паркові, я бачив і біля інституту раку. Їх треба довго варити, най буде 2-3 години виварювати, а після того можна їх жарити або використовувати, і суп навіть можна використовувати. Чим дрібніше, тим краще се виварюється. Що хочу казати, що люди наші за рахунок грибів теж виживають, того що всі роботу не можуть знайти, війна є, важко знаходити роботу, не всі мають роботу, і за кордон виїхати не можна. І велика є надія, що цього року будуть білі гриби, будуть лисички, будуть опеньки, і люди зможуть дещо поповнити свій бюджет і таким чином вижити. Того, що не знати, який буде врожай із яфин та із гогац, з черніки та брусніки, того, що ми не знаємо, дещо померзло, верхами ще на полонинах не цвіли яфини, що надія тому, що люди зможуть поповнити свій бюджет. А все залежить від того, яка буде погода. Якщо будуть морози надалі продовжуватися, поки що період пройшов, вже далі показує, що морозу не буде. Но Сезон довгий з грибними, того що у горах і по нижніх селах гриби починаються із кінця травня і до самих, буває так, що і до грудня місяця. Що цікаво, бачимо, що ці гриби, вони такі дуплястих, старих деревах, і вони використовуються місцевим населенням. Ми зараз тут частина залишки лінії оборонної тої Арпада. Тут, напевно, тут дуже хорошо прострілювала та частина внизу, де зараз лісгосп знаходиться. І от такі мурували тут ходи, ну, захисні. Напевно, тут були солдати, теж використовувалися для таких цілей. Залишки залишилися. Цікаво. Тут дуже багато каміння, практично ми можемо лише в горганах знайти стільки каміння. Під туди Бистра, під Цивулів, та Пішурка, а от тут коренистий, він, <clears throat> дерева, бачите, ростуть дуже довго, бо це скалиста місцевість <clears throat> і дуже цікаво. І воно недалеко від лісгоспа, там кілометр Брустурянського, але бачимо, що яка тут територія красива, що так близенько такий ліс красивий ми вже не знайдемо. Що цікаво, то бачимо, що природа тут майже не кинута. Головним чином ростуть листяні дерева. Є десь і сосна, от тепер зламана, я показував, але дерева, вони столітні, 200-літні. Тут людська діяльність майже не проводилася. От бачимо, які дерева, стовбури. Оце там стовбур такий величезне дерево, це явір. Тут багато є явора, ясінь, бук. Ну і от на таких деревах ростуть весняні гриби. Ну, дивіться, я високо в горах, піднявся, там внизу автомобільна дорога Брустури Усть-Чорна. Бачимо, яка краса тут природня, не можу писати її словами. Тут бачимо скали, скалиста така місцевість, каміння велике. Не знаю, чи я буду підніматися, тому що почався вітер. Є багато дерева старі, бурелому.
Можливо, і я зараз почну спускатися. Бачимо, скільки дерев наломано. Тут внизу дуже важко піднімати. Там скали такі. Бачимо, все така краса нашого рідного краю. За що треба ся бороти? За таку красу Карпат. Покажу того, що вітер се сильно підняв. І бачимо, що досить такі навалені дерева. Я почну, напевно, спускатися, тому що досить опасно стає. Дивіться, заломи такі. Що я вам хочу сказати, що ці місця, вони дуже унікальні. Така природа перша, така первородна. Туди оці дерева такі віковічні, вони надзвичайно красиві. От є й сухі дерева, зато опасно, отакі пні. От там вже починає тріщати уверху. То, напевно, я почну все спускати, того що стало опасно. От така місцина, де приблизно бувають на таких деревах ростуть пістряки, трутовик лускатий. Він у Карпатах дуже багато. Колись в таких пнях, на колодах приблизно і ростуть такі гриби. Я піднімаюся високо в гори, але напевно треба буде спускати, того що погода не дуже дозволяє. Дивіться, камінь на каміньове. Оце від Ущорної десь 2 кілометри <coughs> від дороги. Дивіться, які дерева. Я думаю, що це дерева столітні. А от на таких і деревах, де гниль, де знаходяться ці гриби. Красива місцина, от такі дерева повалені, старовинні, стародавні. Вже мохом гниль туди теж навалені. Я ще чуть-чуть піднімуся і подивлюся. Що історія цього краю, ви знаєте, Карпати молоді гори, вони ростуть. Де місця скалисті, а де є місця такі кам'янисті, як тут. Це все кам'янисті розсипи. Цікава дуже природа, рідко такі кам'янисті такі розсипи, такі зарослі, такі природні, рідко знайдеться в природі. Ще на кінець хочу вам розповісти про агрус. Дивіться, в дикій природі його майже я так ніколи не бачив. У Карпатах їх тут проростає. Дивіться, це агрус, це все плантація агруса. Внизу. От тут бачимо, що плантації агруса, він якраз тут зазеленів. Напевно, літом тут його багато є. Оце Залом. Зараз я буду все спускати. Ну що, на завершення хочу казати, що якщо вийде, я ще зніму гриби. Життя, бачимо, що це рух уперед. Навколо нас цікава природа, красива природа, неповторима наш край і Україна безмежна, бачимо, які простори і скільки всякого цікавого є. Де б ми не були, де б ми не знаходили в житті, ми маємо пам'ятати про свій рідний край, про свою природу, про те, що ми маємо любити природу, цінувати таку природу, яку нам подарував природа, Бог, того, що життя коротке, а якщо ми будемо бережно ставити до природи один до другого, буде повага один до одного. Тоді, можливо, і війна закінчиться, того, що щось ми рухаємося неправильно у житті. Ми рахуємо, що ми ходимо до церкви, там, молимося Богу, але ми щось своїми ділами не робимо так, як треба. Треба себе змінювати. Треба змінювати думки свої, своє життя і поважати думку інших, поважати один одного. Що вам усім бажаю, що аби була повага між нами. І тоді все зміниться на краще. От такі віковічні дерева тут ростуть у коренистому на скалистій місцевості. Тут рубки ніколи, бачите, ніколи пнів нема, ніхто ніколи не рубав. Вітер десь провіває, ну, але от побувати в такому лісі це для душі, для душевного спокою дуже, дуже добре. От бачимо, дивіться, які тут ялини. Оця ялина, вона має кубику, може, хоч 7-8. Висота, отут скала така красива, а камінь, дивіться, який красивий. А це я далеко в горах. Ось такі заломи, важко йти. Вже для мого віку я не кажу, бо життя то боротьба, бореться живуть, не бореться затопчуть. Я все Петя П'яточкін, як слоненят 9 бігли, і він з ними біг. Якщо так само і в житті, якщо ти йдеш разом з іншими, рухаєшся, біжиш, значить ти живеш. Якщо спотикнешся, то тебе або затопчуть, або взагалі Такі падіння і в житті неможливі. Треба рухатися вперед, не жалітися на здоров'я, на хвороби, на своє якесь, що краще би в неділю віддихнути. Але я задоволений сьогодні поїздкою, я думаю, що
Вічні сосни. Бачимо скеля.
Опришка, пенсії. Напевно, хтось там десь ховався. Дуже, дуже красиве природне явище. Тут бачимо, яка природа витончила, видовбала, вилупила. Ще показує, які у нас різноманітні Карпати, розколи красиві. Скала одна тут красується на цьому місці. У нас скал багато є. Я з такого села з-під Плеші, де скал є, але це дуже красивий камінь природний, обріс мохом з північної сторони. Ось, бачимо, така цікава природа. Цікаво побувати весною у такому лісі. З таку цікаву природу. Ще Карпати унікальні, їх треба зберігати для майбутніх поколів. Отакі ліси, вони би мали зберігатися, вони ся зберігають. Ну, але, можливо, прийде час, вони стануть якимось надбанням, якимось заказником. А може, тут є заказник, я точно не скажу. Але бачимо, що як тут красиво.